І долучаємо до нашого етеру Ніну Южаніну, це народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ніно, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий день.
Пані Ніно, найперше хотілося б запитати вас, от обговорюємо вже не перший тиждень законопроект про мобілізацію, але про іншу складову цього законопроекту. Зокрема, була інформація, що Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки ще не ухвалив свої рішення стосовно цього законопроекту. Про це повідомив заступник голови комітету Єгор Чернєв. За його словами, парламент, ну і він зазначив, зокрема, що є дуже багато питань, починаючи від фінансування, де брати гроші на додаткову мобілізацію, ну і закінчуючи питаннями щодо військовозобов'язаних за кордоном. Якщо говорити про фінансову складову, те, що Чернєв сказав, де брати гроші на мобілізацію, чи є вже якісь, можливо, думки з цього приводу, можливо, навіть напрацювання конкретні?
Ви знаєте, вчора в нас було засідання профільного комітету з питань податків якраз. І щоб ви знали, я почула таку, до речі, таку фразу, сказану головою комітету, що ми маємо знайти додаткові ресурси, які будуть потрібні нам для країни, в цілому для мобілізації додаткової. Ну, по-перше, щодо того, яка сума коштів потрібна, я так розумію, що немає чіткого визначення, бо розрахунку немає чіткого. І дуже багато спорів навколо цього, починаючи від 500 мільярдів, про які заявив президент, закінчуючи 300 мільярдами, про які я вчора почула, і таке інше. І ще вчора почула, що навіть нібито уряд знає, де взяти ці кошти. І тому в мене таке, знаєте, незрозуміле зараз становище. Якщо уряд знає, де взяти 300 мільярдів, то тоді про що ми говоримо? Ми зараз маємо акцентувати увагу буквально на питаннях, які насправді мають місце і над чим ми маємо зосередитися. Це шукати всі наші внутрішні резерви для того, щоб абсолютно точно знати, скільки коштів ми можемо швидко зібрати і чи взагалі в цілому, наскільки ми можемо збільшити дохідну частину для того, щоб їх спрямувати на забезпечення Збройних сил. Я не бачу зараз можливості ніде взяти 300 мільярдів до кінця цього року, якщо говорити про власні резерви. Але все ж таки, якщо почнемо зараз працювати над видатковою частиною, то до 100 мільярдів ми можемо закумулювати, прибравши всі з усіх статей витрат, там, де є нераціональне витрачання або непершочергове витрачання, і накопити для того, щоб забезпечити необхідні суми хоча б в тих рамках, які ми можемо зробити.
Пані Ніно, а щодо ініціативи, ну зараз багато є так званих вкидів і стосовно того, як мобілізація буде проводитися, є і вкиди стосовно податків, і одна із думок, що я чула, це що про підвищення усіх повністю податків, які є в Україні, на 1 процентний пункт, що, мовляв, на кожному окремому громадянину це буде не так суттєво відбуватися, але зрештою допоможе залучити гроші до бюджету. Чи якісь подібні ініціативи обговорюються зараз?
Ми маємо усвідомлювати, що як тільки заходить питання щодо непопулярного рішення, то відразу чомусь влада ховається куди хто тільки може. І це
Так, пані Ніно, ми вас чуємо.
викликає в мене найбільше.
О, і тепер і бачимо.
І це викликає найбільше запитань, тому що якщо насправді уряд не бачить інших можливостей, крім підвищення на 1 процентний пункт, про це ще ніде на офіційному рівні не говорилося, то ми маємо це проговорити і, по-перше, дати відповідь, а що буде з тими витратами, які збурюють громадянське суспільство, витратами, які мають більш корупційний характер, чим цільове витрачання. Давайте спочатку приберемо їх, будемо чітко контролювати кожну копійку, яка витрачається нашими розпорядниками. Для чого ми підсилимо Рахункову палату, а не послабимо її і не будемо ставити туди безвідповідальних людей або людей, які прихильні до Офісу президенту. І потім далі будемо рухатися. Тобто ми маємо усвідомлювати, що кожна дія, яка робиться за спиною суспільства, це не для нашої країни. І коли я також вчора почула на комітеті, що в цей час ми маємо бути готові до любих кардинальних змін, ну вибачте, якщо це буде робитися в такий спосіб, як собі вони планують, просто завтра скажуть, що всі будуть платити більше податків, то в нашій країні так не пройде. Тому що кожен зараз, хто залишився і ще працює в Україні, і підприємства, які не релокувалися, вони тільки й тримаються за те, щоб утриматися в країні і працювати тут, виходячи з різних підстав. Це як неможливість релокуватися, одна з них, так і друге, все ж таки велика кількість патріотичних українців, які бачать своє місце зараз тут, в Україні, і надалі наповнювати бюджет, але за наявності такої можливості. А коли таких можливостей нема, то де взяти ці гроші? Ну, такого не буває. Тобто ми 2 роки Треба віддати винне бізнесу, що всі платили стільки податків, як ніколи. Тобто виконували всі свої зобов'язання чітко і в повному обсязі. Тому зараз говорити, що десь є скриті резерви і ще хтось може більше платити, ну я би не стала. Тут же важливо не перегнути палку, і тут треба дивитися справді на спроможність, які види бізнесу. Ну, наприклад, я вже багато раз піднімаю питання, чому ми не збираємо, наприклад, ті податки, рентні платежі більші, чим на сьогодні. Треба передивлювати законодавство і брати з високорентабельних галузей, а не буквально для всіх. Тоді буде це правильна політика.
Пані Ніно, ще буквально 3 хвилини, але хотілося б дуже почути вашу думку ще з однієї теми. Зокрема, мова йде про сім'ю, так, Гринкевичів. Це корупційний оцей скандал. Маємо позицію, офіційну позицію очільника Львівщини. Він начебто скинув з себе відповідальність, каже, так, ми розуміємо, що є корупційна складова, так, ми укладали певні з ними угоди, але знову ж таки ми не знали того, що там відбувається. Загалом ваша думка з цього приводу, буквально 1,5 хвилинки.
Ну, мені здається, тут все залежить від контролю, який може забезпечити держава за витрачанням коштів. І коли ми говоримо, що при перевірці Міністерства оборони виявляється значне завищення цін при закупівлі буквально всього, всього потрібного товару для забезпечення діяльності Збройних сил, ну тоді тут, вибачте, ми самі робимо абсолютно помилки, які не призводять не до довіри суспільства, не до довіри наших партнерів. А потім дивуємося, чому таке відношення? Зараз же війна, ми маємо сконцентрувати всі зусилля. Так я з цього почала. Давайте спочатку відповідально ставитись до витрачання кожної копійки, яка в нас є. Мені здається, що цього наполовину вистачить, щоб забезпечити той ресурс, який необхідний для того, щоб провести мобілізацію.
Пані Ніно, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на прямому зв'язку.